Оу! Тут мене вже підочікують. Що ти вже вимкнула? Чудово. Що це таке? Це хто це знову? Це а, це Вюрт, окей. А це не знаю, це будемо розбиратись. Однозначно, це щось нам для роботи. Друзі, я вітаю вас на каналі BezucaR. Це канал про автомобіль з Німеччини. Ось вам автомобіль і ось вам шматочок Німеччини. Телефон на зарядку треба поставити. Давай я туди пройду. По-перше, не будуть мене турбувати люди. По-друге, не будуть заважати відео знімати. І по-третє, зарядитися. Тому що зараз котра година? Ого, зараз вже перша година дня. Телефон повністю сівший. Так, ну що, я збирав автомобілі. Їх не продавав для того, щоб зараз вам показати ті автівки, які на продаж представлені. Тому що постійно, часто мені пишуть, ні, це постійно і часто, це одне і те ж саме, да? <laughs> Часто і постійно мені пишуть: Романе, де ті автомобілі, які в тебе до продажу? Друзі, в наступному відео ми поговоримо про те, де вони, як вони продаються, як швидко вони продаються. І, можливо, навіть трошки в цьому відео трохи поговоримо. Але сьогодні ми будемо говорити про ці автомобілі, всі, які в нас представлені до продажу. Ну, окрім тієї Volvo, але поки що, в будь-який момент, в принципі, я не прив'язую вже до цих автомобілів. Ця машина мені дуже заходить, вона дуже крута, але якщо хтось захоче її придбати, то в будь-який момент може придбати. Лише за однієї умови, він має трошки зачекати, поки я собі не знайду якусь заміну. Але повний привід, повний привід. Заміну в будь-який момент я в себе в гаражі просто можу знайти, хоча б тимчасово. Це у нас Passat 4Motion 190 кінських сил Highline з топовим світлом, з панорамою, з безключовим доступом, з оригінальними легкосплавними 17 колесами Лондон. Ось сюди можеш зайти подивитись. Ну, це просто краса для тих років, саме для 15-го року. У нас тут дерево, в нас Dynaudio присутня, в нас топова мультимедійна система присутня, в нас трьохзонний клімат-контроль, в нас до цього всього підігрів задніх сидінь, розетка на 220 вольт, на 12 вольт, це само собою, третя зона клімату, і в нас ще присутнє Webasto. Є в нас тут Так, амбієнтна підсвітка присутня, підігрів керма. Не розумію, якщо у нас Webasto є, навіщо ще підігрів керма, але просто на той момент хтось вирішив цей автомобіль от напакувати майже на максимум. Йому не вистачає лише цифрової приладової панелі, асистента контролю сліпих зон і електроприводу кришки багажника. Так би просто був би на 99,99% запакований автомобіль. Ще він має в нас камеру 360 градусів, 190 сил, я казав, автоматична коробка само собою. Задні гальма нові, передні гальма, диски ще походять доволі непогано, десь на 20% зношені, а колодки тут нові стоять. Автомобіль буде коштувати 16 500 євро брутто. Він не має в своїй вартості відокремленого ПДВ. Це авто вже після приватної особи, після другого власника, і відповідно ПДВ вже згоріло, його ніяк не відокремити, його ніяк не забрати. Через те цей автомобіль для українського ринку або для юридичних осіб не є цікавим, але він є цікавим тут для європейського ринку. Так що, може цей автомобіль когось зацікавити, тут, будь ласка, можете купувати. Це у нас Alltrack Facelift. Мега красивий, мега красивий колір. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хороша комплектація в нього. І що саме цікаво, це у нас 20-й рік і пробігу 112 тисяч кілометрів. Пробігу тут майже <laughs> майже немає. Окей, тут 161. Тут, мабуть, найбільший пробіг з усіх буде 170. Ми ще до нього дійдемо. Отже, Alltrack, само собою, повний привід. Топове світло матричне він має. Він має повний пакет асистентів, всі асистенти, які можливі в цьому автомобілі, присутні. Як ви могли побачити вже різницю ось між цими трьома автомобілями, ви бачите, що тут в нас є підігрів лобового скла. Пішли туди. Ти з цього боку, я з іншого боку, і поговоримо вже про автомобіль в автомобілі безпосередньо. Безключовий доступ має це авто. Має це авто шкіру, алькантару і тканину, тому що це Alltrack. Dynaudio Sound система. Автомобіль самостійно запарковується. Автомобіль має підігрів керма. Автомобіль має топову мультимедійну систему, цифрову приладову панель. Трьохзонний клімат-контроль, підігріви задніх сидінь також він має. Камеру 360 градусів він має мати. Я ключа з собою не взяв, через те зараз не побачимо. Але я можу це побачити. Окей, вийдемо з автомобіля, тоді я подивлюсь. Задню Камеру він однозначно має. Цей автомобіль безаварійний, це автомобіль після першого власника. Цей автомобіль в мега крутому технічному, мега крутому косметичному стані. Їде він просто круто. Як тобі цей колір, до речі? Цікавий? Щось трошки інше. Сірі, білі, чорні. І тут на тобі щось інше, щось цікаве. Подвійне скло ще має цей автомобіль. Ну і фейсліфт, Alltrack. Що тут багато про нього казати, багато про нього не скажеш. Всі вже знають цей автомобіль. Камера 360 градусів присутня у нього. Так, це тут також видно. І тут в нього десь була вм'ятинка. От щось якийсь камінець пролетів. Да, тут зробив якусь міні-вм'ятинку. Подивимось, можливо, її підтягнемо, і скол там був. Що по цьому Alltrack? Цей Alltrack буде 26 тисяч євро брутто коштувати тут. Я вам буду зараз лише тут в Німеччині вартість називати. Нетто вартість він також має. 26 тисяч євро розділити на 1.19 і виходить ось така нетто вартість цього автомобіля. Так що на експорт або для юридичних осіб цей автомобіль також є цікавим. Також в нас фейсліфт Passat. Я особисто переганяв цей Passat. Ми взагалі в останній, останній робочий день в минулому році поїхали по автомобілі, поїхали по Зою, яка знаходиться там в гаражі, поїхали по цього Passat, поїхали в Volvo з причепом і взірвалось колесо на причепі. Фотографію вставимо, покажемо. Мені багато хто писав там в інстаграмі, я це показав в інстаграмі. Звісно, 300 км за годину летіти, чому б йому не взірватися? А що це за якість і таке інше. <laughs> Ну, звісно, це швидше за все жарти якісь були, але я не думаю, що люди могли б зрозуміти, що це саме авто з автомобіля. На причепі ти більше 100 км за годину не поїдеш, тому що не дозволено. Звісно, там на пару кілометрів якихось трошки <laughs> десь часом можна, але про причіп не будемо ми зараз розмовляти з вами. Про Passat поговоримо. Так ось я цей Passat особисто гнав, водій їхав на автомобілі з Зоєю на причепі, і цей Passat просто мене здивував в усьому. Здивував своїм станом, здивував тим, як він їде. Це в нас 20-й чи навіть 21-й рік. Ми вам покажемо, вставимо. Пробігу він має 170-180 тисяч. Він має у нас базове LED-світло, він в нас має асистент утримування смуги руху, асистент екстреного гальмування, Travel Assist він також має. І пішли відразу назад, я покажу, що він також має цікаве. Він має в нас електропривід кришки багажника. До речі, цей Alltrack також має електропривід кришки багажника. І цей Alltrack також має в нас сенсорику.
Можна його ногою відчиняти. Звісно, зараз не відчиниться, тому що ключі в мене не тут знаходяться. Цей автомобіль у нас також безаварійний. Цей автомобіль у нас просто в мега крутому стані. Звісно, тут у нас поклеєна зараз захисна плівка, але ніде нічого не побито, не пошорхано. Про асистенти я вам сказав. У нас топова мультимедійна система, в нас цифрова приладова панель, 170-180 тисяч, я казав, пробігу. Ні, 189 тисяч 983 кілометри пробігу має цей автомобіль, із них проїхав я особисто 400 з гаком. Сенсорна панель керування кліматичною установкою, підігріви сидінь передніх, само собою, автоматична коробка передач. Це у нас двохлітровий турбодизельний двигун на 150 кінських сил, і він в нас має монопривід. Після першого власника з повною сервісною історією, безаварійний автомобіль, нічого в ньому не робилось. І, до речі, в нього вже була заміна ремня ГРМ, здається, на 160-170 тисяч. Тобто через 20 тисяч йому це не потрібно робити. У нього потекла помпа по історії, йому поміняли помпу і відразу ж, відповідно, замінили і ремінь ГРМ цьому автомобілю. І нещодавно він мав також сервіс 10 тисяч кілометрів тому назад, здається. А це ми під капотом можемо подивитись. Можемо подивитись тут. 10 тисяч кілометрів тому назад він мав сервіс, так що сів в цей автомобіль і поїхав. До речі, у того Passat також був рік тому назад чи 2 роки тому назад замінений ремінь ГРМ на пробізі 130-140 тисяч. І так само у нього помпа потекла. <laughs> Це рідко відбувається, але ось у мене два автомобілі вже є, в яких це сталося. Audi A4 Sport. В нас від S-Line передній бампер, від S-Line задній бампер. Це все ви на фотографіях побачите. В нас 138 тисяч пробігу, 19 рік, перший власник, безаварійний автомобіль, 190 кінських сил, двохлітровий турбодизельний двигун, автоматична коробка передач, само собою. Цей автомобіль в нас ще має зимові колеса. І вартість цього автомобіля буде 20 500 євро брутто. ПДВ він також має в собі, так що також можна буде його кудись вивозити за межі ЄС або юридичні особи. Вартість цього автомобіля я не називав. 18 тисяч євро. 18 тисяч євро вартість ось цього білосніжного автомобіля. 18 тисяч євро я округлив, 17 850 буде коштувати це авто. Як би я не старався от їх от зберегти до відео і не показати нікому на інстаграмі, <laughs> не ще десь, але все ж таки в мене вже є зацікавлена особа на цей автомобіль.
Зацікавлений на цей автомобіль, також на цей автомобіль буквально одночасно всі звернулись. По цьому автомобілю взагалі я отримав <laughs> посилання на точно такого ж самого Alltrack, лише з меншим пробігом і з гіршою комплектацією. Кажу, що хотів замовник, щоб я поїхав оглянув його. Кажу, навіщо їхати оглядати його, коли в мене є такий, то він, в принципі, подумає і вирішить, буде він його купувати чи ні. По цьому так само і по цьому так само звернулись до мене з запитом на схожі автомобілі. Я кажу, ось вони є в мене, і побачимо, що з цього вийде. Ось що вийшло з цього всього. Три Passat продані, Audi A4 продана, залишились лише дві Zoe. Звісно, вже прийшли інші автомобілі, але про ці інші автомобілі ми будемо говорити колись з вами далі, якщо вони все ж таки не продадуться. Так що, друзі, в наступному відео я обов'язково вам розповім, не розповім, а дам відповідь на запитання, де ви можете знайти ці автомобілі, які представлені в мене до продажу. В наступному відео, в наступну п'ятницю, просто від А до Я цю тему ми розкриємо з вами. Так що ці всі чотири автомобілі продані, які я вам казав, Passat і Audi A4. Так що ці автомобілі, на жаль, ви придбати вже не зможете, але якщо у вас є бажання, у вас є можливість замовити собі такі автомобілі, схожі до цих, або будь-які інші. Тут у нас є ще безключовий доступ. Тут в нас є ще також сенсорне відкривання кришки багажника. Не покажу це, тому що ключі зараз знаходяться в бюро. В нас є також фаркоп цього автомобіля. Ось. Сабвуфер тут знаходиться, акумулятор тут знаходиться. Оскільки є безключовий доступ, можна звідси також і зачинити автомобіль. Пішли наперед. Я тільки назад подивлюсь і все, тут нічого цікавого нема. А ось тут вже починаються цікаві речі. Це в нас спортивні сидіння. Точно такі самі до S-Line можуть ставитись. Точно така сама форма, лише у S-Line буде тут шкіра. Тут буде або тканина, або алькантара, трошки не така тканина. І тут буде логотип S-Line. Але сидіння саме по формі, по зручності, по комфорту ідентичні. Алюміній на диво цілий, не побитий, не пошкрябаний. У нас є адаптивний круїз-контроль, асистент утримування смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент екстреного гальмування, парктроніки передні, задні, трьохзонний клімат-контроль. Як бачите, ті Audi зараз, які в мене були, для мене особисто це важливо, тому що такі автомобілі набагато швидше продаються, вони мають вигляд тут зовсім інший. І відповідно, якщо я купую А4, я Я стараюсь саме, щоб трьохзонні клімат-контролі були. Або якщо загалом буде вся комплектація досить хороша, то, в принципі, можна тут, як на мене, очі і закрити. В нього є автохолд. Автохолд є опцією у Audi. Зараз всі три Audi, які в мене були, мали також автохолд. Цифрова приладова панель, велика мультимедійна система, 138 тисяч пробігу, перший власник, безаварійний автомобіль. Отак, коли стоїш на автомобіль, дивишся, якось навіть не з першого погляду помітно, що в нього тут хром потроху починає вже облазити на радіаторній решітці. Не в кожного автомобіля це, але часом трапляється. Ксенонові фари в нього не LED, але, друзі, з цим пробігом, з цією комплектацією, з цим станом в ці кошти, в цьому бюджеті, я особисто закриваю очі на LED світло, тому що загалом автомобіль досить хороший. Їде він також перфектно. Дві зойки! Зараз у нас <laughs> зоєвий автохаус. То часом, ну хоча чому? Пасати також є, Audi також є, там ще одна Audi є. Але про неї ми поговоримо колись пізніше. Там ще одна Зоя є, ми про неї поговоримо колись пізніше. Тут дві зойки в нас. Це моя Зоя, на якій ми близько 1,5 роки проїздили. Вона до продажу представлена. Вона буде продаватись, вартість і деталі по ній ви побачите тут. Хто хоче подивитись, наскільки вистачає цієї батареї, але влітку, друзі, саме влітку, саме в тих умовах, в яких відео знімалося, як вона їздила, ви можете перейти. Ми в перший коментар під відео запакуємо посилання на відео, під відео, на відео. Про цю Зою. Я проїхав на ній, здається, 180 кілометрів. Але, друзі, коли ви їдете взимку, пробіг буде зовсім інший, запас ходу буде зовсім інший. І також це постійно запитують, ну, що тобі складно сказати, от який запас ходу у цього автомобіля? Який запас ходу, зайдіть в Google, подивіться. Тому що реально на електромобілях не можна сказати, який запас ходу. Все це залежить від того, як ви будете експлуатувати автомобіль. Там можна сказати від просто якогось самого мінімального до якогось самого максимального. І ось де ви саме будете в цьому проміжку, ніхто вам сказати не може. Я особисто на цьому автомобілі тоді влітку проїхав 180 кілометрів. А моя дружина, коли їздила, скільки ти? Десь на 120-140 кілометрів тобі вистачало його влітку. Взимку, коли морози в нас 70, так, 70-80, але ви скажете, о, як це так? А я вам скажу, як це так. Все рівно цей автомобіль заряджався один раз в тиждень.
Окей, можливо, взимку він 2 рази в тиждень заряджався. Але чому так падає? Ну, по-перше, коли холодно, всі електромобілі, вони трошки скукожуються, коли холодно, все трошки скукожується. Але справа також і в тому, що перед тим, як сісти ми в цей автомобіль, ми включаємо його на прогрів. І він працює 10-20 хвилин, залежно від того, як холодно, інколи півгодини на прогріві. Справа в тому, що ти це робиш не один раз в день, а ти це робиш 2, 3, 4, інколи 5 разів в день. І в кінці кінців, коли ти подивишся, ось зараз наша Зойка, це фейсліфт, велика батарея, зараз на ній 29 кВт годин витрата. Чому? Тому що, знову ж таки, вона стоїть в режимі обігріву довше, аніж вона їде. Вона їде кілометр в одну сторону, кілометр в іншу сторону. 2 кілометри в одну сторону, 2 кілометри в іншу сторону. Але перед тим, як сісти в цю машину, вона гріється по 20 хвилин і, відповідно, на повній потужності гріється, і, відповідно, також енергія витрачається. Так ось, я думаю, що я більш ніж потрібно відповів вам про запас ходу на цьому автомобілі. Якщо ви сядете в цей автомобіль взимку з цією малою батареєю, я більш ніж впевнений, що 80, 100 кілометрів плюс ви зробите на ньому без проблем. Але якщо ви сядете і поїдете на ньому, а не будете сідати, перед цим гріти, проїхати кілометри і таке інше, як я вам щойно розповів. До речі, ми ж також їздили в минулому році на ній X-Trail оглядати, коли мого Passat цокнули, не цокнули, а він в ремонті був, мій Passat, по бамперу. Аварія була величезна на 3,5 тисячі євро. Пошкодження ось таке, а 3,5 тисячі євро воно коштувало, це пошкодження. І ми по автобану на ньому 100 кілометрів там зробили, я думаю, приблизно. І це по автобану, це на швидкості. Так що це також потрібно не забувати. Це в нас Зойка вже фейсліфт. Це в нас вже велика батарея, і вона зачинена, здається. Так, потрібно буде все ж таки йти по ключі, щоб її відчинити, тому що це досить рідкісна комплектація. Вона в нас ще не прибрана, через те на бруд ви не дивіться, ми її відносно нещодавно отримали і руки до неї ще не дійшли. Отже, що в нас тут є? По-перше, це в нас 22-й рік. По-друге, це в нас велика батарея 52, 51, 51 кВт годин. Це у нас клімат-контроль. Зараз ми його навіть запустимо. Тобто, наприклад, в моїй там просто кондиціонер, можна просто опалення вмикати, вимикати, а тут у нас саме клімат-контроль присутній. Зараз почне грітися, окей, ми тебе вимкнемо. В нас 56 тисяч пробігу, в нас є швидкісна зарядка CCS, А в нас є самостійна парковка, тобто паркується цей автомобіль самостійно. Передні, задні парктроніки, камера заднього руху присутня, 4 склопідіймачі, тому що не в кожного він є. Круїз-контроль, асистент утримування смуги руху, і також у нього мав би бути адаптивний круїз-контроль, але я на ньому ще не їздив, потрібно буде це подивитись. У нас велика мультимедійна система, вдвічі більша, ніж в нашій Зойці. От чесно я скажу, що я б її залишив би нам. Чому?
Колір.
Ну от. Пишіть мені в коментарі, <laughs> чи ваші дружини також червоний колір недолюблюють. Чи правильно я зробив, що червону Зойку придбав. Тому що мені цей колір заходить. Я скажу чесно, я б от просто як друге авто, як просто по місту соватись на ньому, я б його собі залишив би і все. А дружині колір зовсім не заходить. Для тебе от будь-який колір, аби не червоний, правильно? Все має бути просто чорне, біле, сіре. Оце чудово. ЦЦС, я казав, що в нього швидкісна зарядка, він пакується протягом однієї години, цей акумулятор повністю, і у вас 300 км плюс. Ось дивіться, зараз холода, зараз у нас 299 км запас ходу у цього автомобіля. Давай, ми це покажемо. 299. Ось так. Не знаю чому, коли у нас батарея на 50 кВт, по 15, ну окей, це у нас брутто 50, а нетто буде менше. Окей, зрозуміло. По 15 кВт годин на 100 км він бере, 45 кВт годин нетто, окей, піде. Влітку, ну, майже 400 км на цьому автомобілі, в принципі, можливо зробити. Але знову ж таки, якщо ви будете по місту їздити, і якщо ви будете їздити без кондиціонера. Для того, щоб рекуперація була, для того, щоб він щось трошки пакував собі в акумулятор. Ну і все. Хочете зробити великий тест-драйв на цьому автомобілі? Пишіть. Пишіть це в коментарі, і тоді я або хотів сказати, якщо цей автомобіль ще не продасться, зроблю тест-драйв, але ж в нас є точно така сама машина. Я в разі чого можу на ній зробити тест-драйв, навіть якщо він продасться, цей автомобіль. По вартості. В нас є ще шкіра також у цього автомобіля. Хоч і пробіг великий, як для 22-го року, але стан цього автомобіля досить збережений. Я просто даю майже гарантію, якщо цей автомобіль поїде кудись в якісь східноєвропейські країни або в Україну, то якимось чином тут можуть ще й начарувати <laughs> менше цього пробігу при наступному продажу. Тому що автомобіль як для електрички має досить великий пробіг, але рік у нього досить цікавий. Комплектація хороша, ну і вигляд. Ну, порівняю ось ці два автомобілі, це просто як небо і земля. Але і вартість в них точно, точно така сама, як небо і земля. Вартість цього автомобіля і деталі також по ньому ми вам розпишемо Тут десь ви це вже побачили під час того, як я говорив. Друзі, такі автомобілі в нас були сьогодні. Це дуже рідко трапляється, що я можу вам показати стільки автомобілів в один момент, які представлені до продажу від мене. Це певною мірою було через різдвяні свята, через новорічні свята, через певні наші плани і таке інше. Ну і знову ж таки, я хотів їх зібрати і просто вам показати. Я старався їх не продавати.
А, не старався.
Коли зазвичай я стараюсь їх продати якомога швидше, то тут я навпаки старався їх не продавати, старався їх залишити для вас. Пишіть коментарі, яке авто ви розглядали б для себе, як ви взагалі дивитесь на електромобілітет, чи розглядали б ви собі автомобіль електричний, ну, скажімо, не як перший. Хоча пишіть навіть, чи якби ви його розглядали як перший. А так-то, в принципі, як у нас, він як другий автомобіль в родині взагалі супер. І я навіть не уявляю чогось іншого. Ти уявляєш собі щось авто якесь інше, окрім електрики? Ну, ось. Зручно. Зручно, комфортно. Поставив на зарядку як телефон. Як ти часто взагалі ставиш її на зарядку?
Раз у 2 тижні.
<laughs> Раз в 2 тижні. Ось це якраз вам і також розмова про те, який запас ходу у цього автомобіля. Я рахую, що у електрички неправильно казати, який запас ходу саме в кілометрах. Потрібно казати в тому, як ти експлуатуєш автомобіль і в днях. Тому що у нас на 2 тижні <laughs> вистачає запасу ходу в цього автомобіля.
Ми не їздимо нікуди.
Ну як це? Ну ти щодня їздиш на цьому автомобілі? Коли я у тебе не скажу, дай мені машину, ти мені, ні, мені потрібно їхати, ні, мені їхати потрібно. Кожен день ти десь їздиш і все рівно на 2 тижні ти його не виїжджаєш.
Вона підзаряджається.
А, сама по собі, <laughs> поки ти їдеш.
Я її.
Друзі, пишіть ваші коментарі. І ні, не в думках. Залишайте ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вас цікавить якесь... Чому це? Це якесь таке? Якщо вас цікавить якесь це авто, оце, оте, оте, ви пишіть, і воно ще не буде продано, то тоді ми можемо його вам продати.
І воно ще не продано.
А якщо вони будуть продані, або ж якесь не з цих автомобілів вас цікавить, а якесь інше авто, то тоді ми можемо вам його підібрати. Пишіть на сайт. Ні, не пишіть на сайт. Ви заходьте на сайт bezucar.com. На сайті ви знайдете форму замовлення автомобіля, описуєте там максимально те авто, яке ви хотіли б побачити, лише, ну як максимально. Не пишіть, що у нього має бути парктронік, у нього має бути датчик дощу, там ще якісь такі речі. Ви напишіть ті речі, без яких ви не будете купувати автомобіль. Те, що парктроніки має мати, це само собою, якщо ми говоримо про якийсь такий автомобіль. Те, що датчик дощу має мати, це само собою, знову ж таки, якщо ми говоримо про якийсь такий автомобіль. От, наприклад, немає камери заднього руху, я не купую автомобіль. Немає адаптивного круїз-контролю, я не купую автомобіль. Саме напишіть ті речі, без яких ви не купуєте автомобіль. Можете найкраще зайти на мобіли DE, ознайомитись трохи з ринком, щоб розуміти цінову політику по вашому автомобілю, запакувати один чи два лінки туди в цю форму. Ми вам прорахуємо цей автомобіль, розповімо про потенціал можливий економії цього бюджету, тому що прорахуємо його по максимуму саме ті автомобілі, і тоді з вами почнемо вже роботу по пошуку саме вашого автомобіля. Повторюсь, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і залишайте ваші думки в коментарях. До зустрічі в наступному відео.